Дизель шоу.
На місце українського чиновника поставили штучний інтелект. Вже через місяць роботи штучний інтелект купив собі віллу в Іспанії, провів виставку Соні Морозюк і набив підвали грошима та злитками золота. Останнім часом журналісти все частіше використовують дрони, щоб показати заможнє життя чиновників та депутатів за високими парканами. Після перегляду таких відео військові все частіше пропонують журналістам вже свої дрони з гранатами та дрони камікадзе.
Єгор Григорович, це Толік. Купив вам скотч, як ви просили. Єгор Григорович, ви де?
Я тут, Толік.
Де тут?
За диваном.
А... О! І, а, а як ви тут? А чого ви тут? А ви...
О!
Ого!
О! О! О!
Що трапилося?
Впав. О!
Я...
Та сто баксів упали, я за неї потягнувся і впав, а піднятися не зміг.
А, так це про вас сьогодні новина була?
О. Яка?
Ну що, кажуть, що сьогодні сильно дуже впали і євро, і долар.
Толік, блін, приколіст. Ой.
Це що, ви прямо в, в, в сейф упали, чи що? Це воно поналіпало, чи як ото?
Що?
<laughs> Цікаво, а ота прикмета в зворотньому напрямку працює?
Яка ще прикмета?
Ну, кажуть, якщо в лайно вступив, то це до грошей. А якщо в гроші впав, уявляю, яке лайно ви сьогодні вляпаєтесь.
Толік, ти мені тут не накаркай. Краще допоможи мені. Ах.
Добре, а що допомагати? Костюм вже готовий.
Який костюм?
Костюм чиновника банкомата. Це для Хеллоуіна, тільки він не скоро.
А.
Чи ви якесь нове свято вигадали? О, знаю! День хабарника!
Ти рота закрий, думай, що ти кажеш. Я хочу вивезти ці гроші за кордон.
А.
Давай, допомагай. Тут ще треба трошки прикріпити.
Угу. А, а куди ж їх ліпити? Місця зовсім немає.
Думаєш? Е, ну давай тоді в сумки ховай. Скажу, що це на дрібні витрати.
На дрібні? <laughs> Ніфіга собі, тут п'ятнадцять моїх річних зарплат.
Ага. Ага. Ой.
Так, а що з гривнями робити?
Та гривні можеш в дупу засунути. Ой.
Добре.
Ай, Толік, ти що робиш? Та я пошуткував, блін.
А що? А! <laughs> А я думаю, що не влазить, може щось там є вже. Може тоді в труси просто запхати, а?
В труси не можна. Там в мене каблучки дружини.
А ви їх просто в труси просто насипали чи одягли як на пальчик?
Толік, хорош прикалуватися. Давай, допоможи мені.
Слухайте, а може ви просто гривні в салон авто візьмете і скажете, що це ваші серветки?
Толік, я тобі кажу, гривні там взагалі не потрібні. Можеш собі їх забрати.
Дякую! Так, куди ж їх?
Ой.
Ага, так. Є. Чого ви їх просто в чемодан чи в сумку не сховаєте всі?
Ти що, не бачив, що зараз на митниці відбувається?
Що?
Вон вчора тільки затримали чиновницю, яка сто мільйонів вивозила.
Ого. І що, всі гроші віддали на зе ес у?
Толік, ти на митниці був?
Був.
Бачив, хто там працює?
Хто?
Митники.
Ну?
Не Робін Гуди.
А, не, не Робін Гуд, ні.
Взагалі не Робін Гуди. Давай.
Слухайте, а може ви ці гроші краще з'їсте?
З'їсти усі ці гроші?
Ну, тобто проковтнути, як наркотики перевозять, а вони потім вийдуть, ви їх відмиєте, гроші ж не пахнуть.
Один мій знайомий проковтнув якісь рідкісні золоті монети. А на митниці зголоднів і купив у якоїсь бабусі пиріжка. А пиріжок був не свіжий.
І, і що?
Що, що? От ти колись вигравав в ігрові автомати джекпот.
Ні.
А от польські митники того дня виграли.
Прикольно.
Ага. Ой, слухай, я згадав, що аж самому в туалет захотілося. Я, мабуть, схожу.
Я б на вашому місці не ходив.
Чо?
У вас там позаду стільки грошей, що ви легко можете тисяч двісті просрати.
Ладно, потерплю. Е.
Слухайте, а взагалі чого ви гроші вивозите?
Чого, чого? Ти що, не бачиш, що зараз в країні відбувається?
А, а що відбувається?
Гроші можуть забрати у будь-кого.
Хто?
Хто, хто? Якби я знав, хто. Тих, хто забирає гроші, зараз більше, ніж тих, хто їх заробляє.
Ха, у мене не заберуть.
Чого це?
Бо в мене їх нема.
А гривні в трусах?
Ой, забув!
Ага.
Треба їх десь нижче заховати. Слухайте, а чого ви їх взагалі за кордон вивозите, а? Могли б їх десь тут сховати.
Чого, чого? Де?
Ну, де всі ховають, під матрац.
Толік, якщо я всі свої гроші покладу під матрас, я в стелю упруся.
Це точно. Ну ви, звісно, так заморочилися. Можна було просто митникам хабаря дати і все.
Та ні, зараз курс дуже поганий. Даєш десять тисяч доларів, отримаєш десять років тюрми.
Такий собі курс.
Отож.
Чули, за останні три місяці з України вивезли близько трьох мільярдів доларів.
Чув. Я особисто знаю двох депутатів, які це вивозили. І це у них лише перша ходка.
Слухайте, а може давайте зробимо таку велику катапульту і вас туди посадимо і запустимо через Тису. Буде такий собі авіаційний транш, а?
Я боюся, що це буде не авіаційний транш, а не керована авіаційна бомба, яка через Тису не долетить. Я не хочу рухнути в річку і надати Румунії незаплановану фінансову допомогу. Коротше, Толік, це досить твоїх ідей. Я дзвонив своїм друзям, вони сказали, що вивезти можна тільки так. І то не у всіх виходить. У мене один знайомий прокурор хотів так от вивезти брюліки в собаці. Прямо в тузіка свого позапихував кучу брюліків. Як тільки вони кордон перейшли, він як чкурне лісами. Всі тузик, тузик, а нема його вже.
Капець, і що, не знайшли?
Знайшли. В Монако сидів в казино. Вже пустий причому.
Прикольно.
О, давай, давай, пакуй.
Єгоре Григоровичу, ну от, все, що могла, але от дві пачки ще залишилося.
Ага. Ну ти ж секретарка, ну ти ж повинна знати. В труси запихуй.
Що? У мене там яйця.
В трусах у тебе яйця?
Ну так, ну, Фаберже.
А-а! Ну,
Єгоре Григоровичу, скажіть, будь ласка, а чому не можна було просто усі гроші перевести у, у, у цей, а, у криптовалюту? А? А потім ви би їх обналічили у Європі, а?
ну що ти не розумієш, що спочатку їх потрібно покласти на картку.
Ага.
А якщо я принесу в банк усі ці гроші, вони ж побачать, що вони мічені трьома службами. Думай.
Доброго дня, Яно. Дуже сексуальний купальник.
Привіт, Толік. Толік.
А що це у вас за мотузка така?
А, це? Та це моя собачка. Баксик. Баксик.
Толік, як думаєш, не дофіга баксів на баксику?
Скажете, що це особлива порода. Дохуахуа.
Дохуахуа, це прикольно. Блін, Толік, сховай нас.
Та куди ж я вас ховаю?
Не знаю, в якесь потаємне містечко.
Та там же зайнято, і ви до мене в труси не влізете.
Та, блін, я не про... Короче, я за диван.
А я статуя.
Єгор! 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 Де Єгор?
Секунду, Єгор Григорійович, це ваша дружина.
Фу ти, блін, йо-майо! Е, е.
Де ти? Я те, що так довго буду чекати ще, а?
Ну що, ти все взяла?
Все взяла, все, що одягнула, все, що дорожче десяти тисяч доларів.
А що в тебе в роті?
Брюлики, кольє, сережки.
Навіщо ти їх в рот засунула? Що, не могла в труси?
А, я пробувала, у мене тоді ікони випадають.
Блін, ладно. Так, все, Толік, закидуй, закидуй і поїхали на кордон.
Ага, закидую, все, все, закінчую.
Все, ой.
Ага.
Хто це?
А оце вже все. Це вже торба, це Д Б Р або НАБУ. Толік, що робить?
Якщо це Д Б Р, я скажу їм, що, щоб вас не чіпали, що ви є донат на Зе Ес У.
Сам ти є донат, Толік. Короче, все.
Що ми робимо?
Давай! Прячься!
А!
Так, відкрили двері, це Д Б Р! Так.
Хто?
Я не зрозумів, а де твій начальник? Де цей?
Не знаю, але за диваном його точно немає.
Посуньте диван.
Доброго дня.
Йо-майо, я ще такого бутерброда не бачив.
Ага. Толік, зроби що-небудь, давай.
Зараз, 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 секунду, Толік зараз все зробить, зараз. Чуєте цей Д Б Р, гроші хочете? Треба. Тримай.
Так, заарештуйте цього збочинця.
Що?
Давайте, забирайте його, забирайте.
Я не збо... Там, там гроші знизу просто, там не видно є.
Так, і оцю обережно забирайте, щоб вона не луснула. Давайте, всіх, всіх, всіх.
А!
Встаємо, встаємо, встаємо.
А!
Пішли швиденько, швиденько, швиденько.
Ура! Я в Д Б Р!
Так, так, хо-хо-хо.
О! Дизель шоу.